Кожен з менеджерів знає, що і як робити. Продажники – це про драйв. 90% успіху залежить від правильного плану адаптації. Як побудувати сучасний і сильний відділ продажів? Знову нарада і знову та ж сама тема – невиконаний план продажів. Вам це знайомо? Якщо так, вітаю! Ви в класичному сценарії багатьох бізнесів. Але знаєте, що ще гірше? Коли всі обговорюють проблему, але ніхто не пропонує конкретного рішення. Сьогодні розберемо, як побудувати сучасний і ефективний відділ продажів, який не просто виживає, а працює як годинниковий механізм. З вами Катерина Чабанова і команда «Ракети продажів», яка будує системні, прогнозовані відділи продажів, які завжди виконують план. Бо ми не віримо, що є якийсь мінімальний рівень виконання плану, тому що мінімальним ми вважаємо 100%. Поїхали! Чому відділ продажів – це не просто люди, які продають? Уявіть дві компанії. В першій менеджери працюють хаотично. Кожен намагається продавати, як знає, а потім дивується, чому клієнти не купують. В другому існує чітка структура, стратегія, модель продажів. Кожен з менеджерів знає, що і як робити. І головне, чому це працює. Як ви думаєте, хто ж покаже кращий результат? Я думаю, що відповідь очевидна. Сучасний відділ продажів – це не просто команда менеджерів, це ціла система. Я би сказала, екосистема. Процеси, які працюють як конвеєр, продумані стратегії роботи з клієнтом. В сучасному відділі продажів існує робоча аналітика і контроль KPI. А головне – це система, яку можна масштабувати та прогнозувати саме результати. А тепер давайте розберемося, як це робити. Етапи побудови відділу продажів з нуля. Щоб відділ продажів працював як швейцарський годинник, необхідно пройти кілька ключових етапів. І тут немає чарівної пігулки. На жаль. Все зводиться до системного підходу. І ось що вам потрібно зробити. З чого я би починала з командою, якби взагалі не існувало ніякої системи? В першу чергу ми би розробили скрипти для всіх етапів продажів. Перший контакт. Ні в якому разі не впарювати, а зацікавити, як трейлер до крутого фільму. Презентація продукту – це інший скрипт. Показати, чому клієнту буде вигідно саме з вами.
Робота із запереченнями – це інший сегмент комунікації. Нам не цікаво – це не фінал, а початок розмови, як то кажуть. Закриття угоди. Допомогти клієнту за допомогою своїх мовних модулей зробити вибір без нав'язливого тиску. Другим кроком я би розробила адаптаційний план для нових менеджерів. Розробила би для них навчання і тестування для перевірки, роботу під керівництвом наставника, продумала би практичне тренування з імітацією реальних ситуацій. Тому що, на мою думку, все ж таки токсично очікувати, що прийде якась зірочка і почне продавати. А якщо не почне продавати, то значить ця зірочка погана. Це не зовсім так. І 90% успіху залежить від правильного плану адаптації. Третім етапом я би впроваджувала CRM-систему і регламент роботи з нею. Почала би зі створення своєї моделі продажів, бізнес-процесів до неї і далі переклала би їх на CRM-систему. Без CRM-системи продажів немає. Крапка. Бо це софт по управлінню і менеджменту угодами, не керівником відділу продажів, а в першу чергу менеджерами. Менеджери повинні правильно реєструвати угоди, оновлювати статуси, вести звітність і розуміти, що і для чого вони роблять, бо CRM-система – це їх інструмент. Як уникнути хаосу у відділі продажів? Чому деякі відділи продажів працюють, а інші – це постійний хаос і втрата грошей? Відповідь проста. Відсутність чітких правил гри. Якщо ваші менеджери працюють за принципом «кожен сам за себе», це неминуче призведе до плутанини в клієнтській базі, конфліктів, провалів у комунікаціях між менеджерами, відсутності передбачуваного, в першу чергу, для вас результату. Щоб цього уникнути, потрібно впроваджувати систему контролю та звітності. Мінімальний набір – це щоденні та щотижневі звіти, аналіз конверсій і контроль KPI. А як же правильно мотивувати команду? А тепер важливе питання: як змусити людей продавати? Почекайте, точно змусити? Ні. Як зробити так, щоб вони не просто відсиджувалися до кінця дня? Відповідь на це – мотивація, але не просто премії раз на квартал або наприкінці місяця. Ось кілька реально працюючих підходів. Прозора система бонусів. Люди мають розуміти, за що вони отримують гроші, і у них має бути відповідь на питання, що їх система мотивації не залежить від настрою власника бізнесу. Рейтинги та гейміфікації. Менеджери – це ті, що конкуренти. Зробіть процес цікавішим, і ви побачите, як включиться їх енергія і цікавість. Зворотній зв'язок. Працює не тільки нагородити, але й пояснити, як можна стати кращим. Конструктивна критика, якщо хочете. Продажники – це про драйв. Якщо ви знайдете правильну мотивацію, їхні результати виростуть самі собою. Вам потрібно працювати з вашими людьми.
Висновок: якісний відділ продажів дорівнює системний підхід. І це правда наша релігія, яку ми сповідуємо. Підсумуємо. Сильний відділ продажів – це не про найняти топових продавців волків з Уолл-стріт і чекати на диво. Це про чітку систему, злагоджені процеси і правильне керування. Ось що вам потрібно зробити вже сьогодні. Оцініть ваші поточні бізнес-процеси. Створіть зрозумілі скрипти для команди. Впровадьте CRM-систему та контроль KPI. Налаштуйте систему навчання та адаптації. І обов'язково визначте ефективну модель мотивації. Якщо ви хочете не просто виживати, а будувати сильний відділ продажів, який приносить прогнозовані результати, звертайтесь в ракету продажів. Ми знаємо, як побудувати систему, яка працює на власника бізнесу і керівника відділу продажів, і допомагає команді заробляти круті бонуси. Лінк на консультацію залишили тут в описі. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, які у вас виникли в побудові відділів продажів питання або складності. Побачимось у наступному відео і бажаємо вам з командою конверсійного тижня.